Доброго дня, з вами Силевко Оксана Вікторівна, вчитель географії онлайн-школи. Сьогодні ми з вами розглядатимемо найстарішу галузь важкої промисловості України – це чорна і кольорова металургія. Спробуємо звернути увагу на проблеми, перспективи розвитку даної галузі, оскільки по сьогоднішній день вона вважається однією з найголовніших експортних галузей нашої держави. Отже, тема нашого з вами сьогоднішнього уроку буде характеристика основної галузі металургійна промисловість країни, до якої буде відноситися чорна і кольорова. Ви бачите, що чорна і кольорова металургія має різновид підгалузей, які характеризують її основні елементи розвитку. Це переважно видобування руди, потім її збагачення, ну і виробництво або виплавка вже конкретно металів та сплавів. Зрозуміло, що Україна в даному аспекті має досить великі сприятливі умови розвитку металургійного комплексу, оскільки для чорної металургії ми маємо наявність власної сировинної бази, побудована досить густа транспортна мережа, а також розвинене металомістке машинобудування, яке буде галуззю споживання металургії чорної та кольорової. Звернемо увагу на той факт, що Україна відноситься також до і має досить висококваліфіковані кадри, що є основою створення металургійної бази. І так, чорна металургія – це галузь промисловості, яка буде охоплювати весь процес виробництва металів, видобуток, підготовку руди та палива, виплавку металу, виробництво допоміжних матеріалів, переважно вогнетривів, вогнетривів кисню. У чорній металургії, як наслідок, використовується комбінування, тому що, ви бачите, настільки складний процес виплавки кінцевого товару, тобто сталі, електросплавів, і разом з цим відбувається вихідна досить дуже багато відходів, які йдуть на перетворення і перероблення вторсировини. Також звернемо увагу, що це досить складне підприємство і е, має досить великий вміст сировини, який характеризується наявність виробництва до переважно сировинних баз. Тому ми з вами звернемо увагу на те, що залізо буде основним видом продукції чорної металургії, це буде чавун і сталь, прокат. Вони залишаються наймасовішими конструкційними матеріалами у світовому господарстві. Головні фактори розміщення даної галузі – це буде сировинна база. За сучасною технологією та обладнанням галузі надзвичайно матеріаломісткі. Ми з вами бачили, що на одну тонну сталі витрачається до семи тонн сировини і палива. Підприємства також потрібно орієнтувати на джерела електроенергії і води. Чорна металургія – трудомістка галузь, тому на підприємствах працюють близько двадцяти-сорока тисяч осіб.
Підприємства розміщуються біля родовищ корисних копалин, переважно кам'яне вугілля, залізна руда, і потрібно між ними, щоб була наявна густа мережа транспортних шляхів. Звернемо увагу, що має держ... наша держава для розвитку чорної металургії. В Україні є всі умови, це близькість родовищ залізної руди, марганцю до родовищ коксівного вугілля, вапняків, вогнетривів, густа мережа шляхів сполучення, наявність споживача металу – це металомістке машинобудування і велика кількість металобрухту. А також треба звернути увагу, що це висококваліфіковані кадри і наявність водних ресурсів. Що є основною сировинною базою чорної металургії? Це зрозуміло, що видобуток залізної і марганцевої руди. Ви бачите регіони видобутку по Україні. А також треба звернути увагу, що добування відбувається переважно кар'єрним і підземним способом, це рудники, і породи, які залягають поверх шарів руди, видаляються за допомогою вибухів. І після чого вилучають з надр залізовмісну сировину, потім її переробляють на фабрикам з виробництва агломерату, після чого вона відповідно до, у вигляді концентрованої сировини доставляється в доменні цехи. Кінцевим результатом, який бажає отримати держава на сталеплавильних заводах, це буде сталь або чавун. Зрозуміло, що поряд з цим треба звернути увагу на основні райони розміщення галузі та найбільші підприємства чорної металургії нашої країни. У складі чорної металургії будуть виділятись такі комбінати, як металургійні заводи повного циклу, такі, на яких виробляється і чавун, і сталь, і прокат. Іноді до їх складу входять і підприємства із, навіть з видобутку залізної руди. Також сюди будуть відноситись сталеплавильні, сталепрокатні заводи, їх ще називають переробна металургія, і виробництво феросплавів. Це сплав заліза і хрому, марганця, кремнію, кремнію і інших елементів. Ці сплави надалі використовуватимуться при виплавці сталі для надання їй необхідних властивостей. Підприємства чорної металургії переважно розташовані у трьох районах України. Це Придніпровському, цифра один на картосхемі, Донецькому, цифра два, і третє Приазовському. Розглянемо по черзі кожен металургійний завод, район, назовемо найголовніші артерії, які характерні для даного району, і головні центри заводи. Отже, Придніпровський металургійний завод. Він розташований вдоль головної водної артерії країни, це річка Дніпро. Ви пам'ятаєте, що вода – головний чинник розміщення підприємств чорної металургії, розташовується від Кременчука до Нікополя. Район сформувався на основі видобутку залізних руд Криворізького, Кременчуцького і Білозерського районів, а також Нікопольського марганцево-рудного басейну. Великотокмацький родовище марганцевих руд і також приурочені запаси флюсів тут, і привозять кокс і вогнетриви переважно з Донбасу. У районі склалося п'ять вузлів. Це Дніпровський, Дніпропетровський, Дніпродзержинський, Новомосковський, Запорі... Далі Запорізький вузол чорної металургії сформувався на основі сприятливого географічного положення. Тут знаходиться найбільш ефективний підприємство, найбільш ефективне підприємство металургійний комбінат «Запоріжсталь», електросталеплавлений комбінат Дніпроспецсталь і феросплавлений завод. Криворізький вузол об'єднує видобувні кар'єри, шахти, гірничо-збагачувальні комбінати. Найпотужнішим комбінатом буде ArcelorMittal, який є найбільшим в Європі. На ньому працює реконструйована доменна піч. Також сюди відноситься Нікопольський вузол, складається він з підприємств Нікополя і Марганця, які працюють на руді Придніпровського марганцеворудного басейну. У Нікополі розташований південнотрубний та феросплавний завод, навколо міст потужний комплекс марганцеворудної промисловості і Кременчуцький вузол включає в себе залізнорудний кар'єр і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Другий район, досить потужний, це Донецький район. Він виник біля родовищ кам'яного вугілля, яке перетворюють на коксівне, на основі переробки руди, яка приходить із Придніпров'я. Вантажопотоки з коксом ідуть на комбінати Придніпров'я і переважно назад повертаються залізною або марганцевою рудою. В районі сформувалися три вузли. Це буде вузол Донецько-Макіївський, Єнакіївський, Алчевсько-Алмазницький і основні центри Краматорськ, Костянтинівка, Харцизьк. Третій за значимостю є Приазовський район, використовує переважно бідні залізні руди Керченського басейну, але багаті руди Криворізького басейну Білозерського привозять. Марганцеві руди привозять з Нікополя, а кокси, флюси з Донбасу. Однак підприємства Керченського півострова призупинили діяльність, тому цей вузол охоплює два металургійні підприємства. У Маріуполі «Азовсталь», найбільший листопрокатний завод. І е, також треба звернути увагу на те, що тут сформована переплавка, е, яка характеризує основний вид листопрокатної сталі. Далі, звернемо увагу на те, що дана галузь, переробка залізної руди, її видобування, по-перше, це вичерпна речовина залізна руда, тому галузь має величезну кількість проблем, перспективи розвитку в неї також існують. Більшість підприємств, ми бачимо, застарілі, чорної металургії, устаткування і технології виробництва також відстають від рівня світового світових лідерів. Існують недомані способи виробництва чорних металів, які, по-перше, є екологічно чистими, зокрема електрометалургія. І звернемо увагу, що металургійний комплекс потребує докорінної перебудови, можна одержувати високоякісну сталь, оминаючи масу стадій, переважно чавунне виробництво у доменних печах. Метод існує безперервного розливання сталі через шлакове приплавлення. У металообробці слід застосовувати процес надвисокого тиску, завдяки якому метал стає рухомим і формівким, як рідина. Цей же метод дає змогу створювати деталі будь-якої форми конфігурації. За цією технологією виплавляється десь дев'яносто відсотків сталі з металобрухту і десять відсотків тільки з залізної руди. Тобто наші підприємства є сенс переобладнувати, перетворювати, докорінно змінювати. І ви бачите, що разом з ними в повітря виділяється величезна кількість негативних отруйних сполук, оксид сульфуру та нітрогену. Вони, взаємодіючи з парами води, утворюють так звані кислотні дощі. Тому зрозуміло, що хоча й підприємства досить вдало розміщені по території країни, але це дає змогу ще розширити асортимент металургійної галузі України і звернути увагу на недоліки. Другою складовою металургійного комплексу країни є кольорова металургія. Галузь промисловості з виробництва кольорових металів, їх сплавів. І зрозуміло, що до кольорової металургії будуть відноситись метали, які матимуть поділ. По-перше, важкі – це мідь, свинець, цинк, нікель, хром, легкі – алюміній, магній, титан, благородні – золото, срібло, платина і рідкісні – вольфрам, молібден. Провідними галузями у кольорової металургії в Україні буде алюмінієва, цинкова, магнієва, титанова, ртутна, феронікелева. Ці галузі дають основну структуру кольорової металургії нашої країни, а от комплекс підприємств, який здійснює видобуток і збагачення, металургійну переробку руд кольорових і рідкісних металів, він знаходиться по території вкрай нерівномірно в порівнянні з чорною металургією. І так, що ж входить до кольорової металургії? Це виробництво сплавів, прокат кольорових металів і переробка вторинної сировини. Взагалі значення кольорової металургії дуже велике. По-перше, ця продукція використовується і в електроніці, і в ядерній техніці, і в приладобудуванні, ювелірній промисловості, медицині, в харчовій промисловості, в побутовій техніці, автомобілебудування і інші галузі виробництва. Бачите, багатопрофільність, тому зрозуміло, що дана галузь потребує постійного розвитку. Але в порівнянні з чорною, кольорова металургія в Україні розвинена порівняно слабо. Вона має низку особливостей.
По-перше, у рудах міститься незначна кількість металу, вона вимагає розміщення підприємств поблизу джерел сировини. У рудах також металів міститься багато різних металів, що вимагають комплексного використання сировини, а також галузь потребує величезну кількість енергії і води, і це теж дуже згубно впливає на навколишнє середовище. Ось таким чином повинні розуміти з вами, що розміщувати переважно підприємства потрібно на принципі енергетичного, сировинного та екологічного чинника. Підприємства, які переробляють у нас руди, вони мають незначний вміст основного металу і тяжіють переважно до джерел сировини, виплавка ртуті, наприклад, нікелу, рідкісних металів. Енергомістке виробництво – це титаномагнієве, цинкове, алюмінієве, переважно розміщуємо біля дешевої енергії, як правило, поблизу досить потужних електростанцій. Ви бачите, що підприємства кольорових металургії досить є забруднювачами навколишнього середовища, про що було сказано, але все ж таки в Україні виділяється два основних райони розвитку – це Донецький і Придніпровський, а перспективному розвитку виділяємо Прикарпатський. Отже, Донецький район, у ньому сформувався Микитівський ртутний комбінат, який включає завод, рудники, збагачувальну фабрику. Це понад дев'яносто відсотків продукції ес ен де. У цьому районі знаходиться Костянтинівський цинковий завод «Укрцинк». Він працює на імпортній сировині, яку привозять з Північної Осетії і Західного Сибіру. Розміщений цей завод з орієнтацією на енергетичну базу Донбасу. В Артемівському заводі працює обробка кольорових металів, випускають латунь, мідний прокат. Також звернемо увагу на те, що досить величезним наслідком є Придніпровський район, який у кольоровій металургії спирається на потужну енергетичну базу, утворення, яка утворюється Дніпрогес, а також атомної електростанції і тепловими. У Запоріжжі розташований титаномагнієвий, алюмінієвий заводи. Титаномагнієвий завод одержує магнієву сировину з Калуша, Стебника і Сивашу, а титану з Іршанського і Самотканського родовища. Алюмінієві заводи працюють на імпортних бокситах з Росії, Уралу та інших зарубіжних країн. Ну, для виробництва глинозему, який забезпечується Запорізький алюмінієвий завод, біля Миколаєва побудований велике, великий глиноземний завод. Ну а у Запоріжжі налагоджено виробництво електродротів для кольорової металургії. Звернемо вам увагу на те, що переважно досить велика частка кольорових Металів у нас виробляється ще на одному з підприємств, підприємців, це Побузький нікелевий завод. Для забезпечення палива його використовують Донецьке коксівне вугілля, ну а електроенергію Південно-Української атомної електростанції. А якщо характеризувати, то руди кольорових металів мають досить велику вмісткість руди, тому, наприклад, для виплавки однієї тони, тони міді необхідно сто тонн руди, однієї тонни цинку шістнадцять тонн, а однієї тонни олова вісімсот тонн руди, до трьохсот, вибачте, тонн руди. Руди кольорових металів, вони містять дуже багато хімічних елементів. Наприклад, у свинцево-цинкових рудах вісімнадцять супутних компонентів. І за цього комплекс їхньої переробки знижує собівартість металу. Тому, наприклад, титаномагнієве виробництво поєднують з випуском соляної кислоти, емалей, титанового білила. І кольорова металургія ще є енергомістким виробництвом. Ну, наприклад, для виплавки однієї тонни магнію потрібно вісімнадцять або двадцять дві тисячі кіловат годин електроенергії. Алюміній до сімнадцяти тисяч кіловат за годину, а титану взагалі аж до шістдесяти тисяч кіловат за годину електроенергії. Тому, зрозуміло, дана галузь поміж інших видів важкої промисловості слід виділити, по-перше, некомплексне використання сировини, це основна її буде проблема розвитку, а також забруднення навколишнього середовища, нагромадження великої кількості відходів порід при добуванні у кар'єрах. Перспективи розвитку даної галузі також існують, тому що вони пов'язані з тим, що науково-технічний прогрес не дозволяє сьогодні обійтись без кольорових металів, які є незамінними, по-перше, в машинобудуванні, широко використовуються і в електротехніці, в електроніці, радіотелевізійній продукції, приладобудівній. Ну і зрозуміло, що значні перспективи розвитку в майбутньому можу звернути увагу на Карпатський район, він ще в нас не сформований, але є потужна сировинна база. І е, поміж проблем, пов'язаних із розвитком кольорової металургії, це найголовніше забруднення повітря і нагромадження великої кількості пустої породи. Тобто в даному випадку ми характеризуємо з вами те, що галузь залишається перспективною в розвитку, не бажано її звертати на нівець, і це головний експортний потенціал нашої держави, особливо в базі чорної металургії. Дякую за увагу, до побачення.